Привіт, любі мої! Це відео я знімала вже давненько, і взагалі воно повинно було вийти десь на початку липня, але, на жаль, я дуже запрацювалася цього місяця. Цей місяць видався якийсь важкий і морально, фізично теж через те, що я багато працювала і в мене просто фізично не було часу це все сісти і змонтувати. От нарешті я трішки видихнула. І, бо я розумію, що вже не можна терпіти, вже не можна чекати, я відзняла все і мені хочеться з вами поділитися. Я сподіваюся, що це буде така серія, де я гуляю книжковими Києва, показую вам щось цікаве і знайомлюсь сама і знайомлю вас з новими місцями. Я по книжкових взагалі дуже рідко ходжу. Зазвичай там великий цінник, більший цінник, ніж в онлайн-магазинах. І також це ж треба вийти кудись, <laughs> і поки я доїду до центра, хоча мені не так далеко, все одно це треба час. Я вирішила, що час підняти свою дубцю і нарешті гуляти книжковими і щось знімати. Я сподіваюся, вам такий формат буде цікавий. І давайте почнемо. Почнемо ми з одного з моїх улюблених книжкових. Це книжковий видавництво Старого Лева, який знаходиться в центрі Києва. Мені дуже подобається цей книжковий тим, що він маленький, затишний, там можна попити каву, там можна почитати книжки, там можна купити щось. Ну і знову ж таки це в центрі, тож як тільки ви виходите з, зі станції Золоті Ворота, вам небагато треба пройти, щоб попасти в цей книжковий. Тож мені здається, якщо ви в Києві проїздом і хочете зайти в якісь книжкові, то цей книжковий ідеальний варіант для вас. І перше, що я хотіла вам показати, це новинки видавництва Старого Лева. Я думаю зробити це теж такою традицією, показувати новинки свого улюбленого видавництва. І сьогодні я покажу вам шість новинок. По-перше, це «Наші приховані дари». Книга, яка вийшла нещодавно, і це підліткова література. Ця книга розповідає нам про головну героїню Мейв, яка свариться зі своєю ліпшою подругою і намагається підняти свій статус тим, що вона приєднується до гурту дуже популярних дівчат своєї школи. Але це їй не дуже допомагає. І раптом вона знаходить колоду карт Таро. Я сама хочу прочитати цю книгу, тому що мене дуже зацікавила анотація, і, знову ж таки, це підліткова література, я хочу щось нове саме українською знаходити з жанру уай ей. І мені здається, що ця книга мені сподобається. Оформлення тут класне, і я, якщо в реальному житті не фанатка і не вірю в таро, але в художньому прояві, мені здається, це дуже класно і цікаво. Наступна книга – це роман «Обери мене». І тут в нас головна героїня Бея, вона плюс-сайз блогерка, яка дуже полюбляє дивитися такий варіант холостяка, і її засмучує те, що є стереотипне уявлення про плюс-сайз жінок. І одного разу їй пропонують прийняти участь в подібному реаліті-шоу. Ще одна відносна новинка видавництва Старого Лева. Якщо я не помиляюсь, ця книга була надрукована чи то прям перед війною, чи то перша під час війни повномасштабного вторгнення. Я знаю, деякі купують навіть через цю таку символічність, бо хочуть мати таку подібну книгу собі на полицях. І знаєте, Елізабет Гілберт – це ж авторка, яка написала Eat, Pray, Love. Я читала цю книгу і читала в оригіналі, мені вона взагалі не сподобалась. І в мене доволі предвзяте відношення до Елізабет Гілберт, бо коли я прочитала Eat, Pray, Love, я настільки була засмучена і зла, що сказала, що ніколи не буду більше її книг читати. Але я коли прочитала анотацію до цього роману, зрозуміла, що напевно щось зміниться. Тобто я розумію, що я можу купити цю книгу і прочитати, бо анотація дуже цікава. І роман розповідає нам про жителів двох невеличких островів, які виборюють своє право і воюють за те, щоб виловлювати омарів. І головна героїня Рут, вона, не дивлячись на те, що її рідні кажуть їй перебиратися на материк, влаштовувати там своє життя, вона хоче залишитися вдома і продовжувати справу своїх пращурів. І до того ж вона закохується в хлопця з ворожого острова і таким доволі, як тут сказано в анотації, дивним і неординарним способом вона виборює своє право на життя тут. Якщо ви читали цю книгу, то, будь ласка, розкажіть свої враження, що ви думаєте, якщо ви читали Eat, Pray, Love і ось цю. Будь ласка, скажіть, яка краще і чи варто мені взагалі читати, якщо Eat, Pray, Love мені взагалі не сподобалось. Я казала, що я буду показувати всі новинки, тож тут навіть буде дитяча книга, до того ж вона дуже класно оформлена. Я просто вам зачитаю одне речення з анотації до цієї книги. Тут дівчатка можуть бути пожежницями, а не принцесами, справжні лицарі не бояться бути вразливими і проявляти емоції, привиди не завжди страшні та лихі, а й самі можуть усього боятися, як і фейчки, не всі милі й тендітні, а часом дуже навіть грізні і геть не в гуморі. Мені дуже сподобалась анотація до цієї книги, бо я дуже люблю, коли дітей не привчають до того, що дівчинка завжди повинна бути принцесою, а хлопчик завжди повинен захищати дівчаток. А, і що це нормально бути таким, яким ти хочеш бути, і проявляти свої емоції. Світло далекої зірки – це от я коли побачила, що Старий Лев анонсував вихід цієї історії, вони також сказали, що дуже багато хто зацікавився цим романом. Я, наприклад, нічого не знала про нього, і вже коли була в книгарні, почитала анотацію і зрозуміла, що це напівбіографічний роман з елементами драми, який розповідає нам про Марлен Дітріх, Анну Мей Вонг та Лені Ріфеншталь. Я, наприклад, знаю, хто така Марлен Дітріх, але, але про інших двох жінок я взагалі нічого не чула. І виявляється, що Анна Мей Вонг, вона була американською актрисою китайського походження. Лені Ріфеншталь, вона була німкиня і авторка дуже відомих фільмів, але вона, на жаль, поховала свій талант через те, що співпрацювала з Гітлером. І остання новинка, про яку я хочу розповісти, це «Мрія про Антарктиду». В цій книзі автор нам розповідає про свою подорож до Антарктиди. Це була його мрія, і він якось вирішив просто туди потрапити. І він подорожував до станції академіка Вернадського, це українська станція в Антарктиді. Там дуже класні ілюстрації, і книга така цеглинка прямо, але мені здається, це буде дуже цікаво, бо завжди цікаво дізнатися щось, наприклад, про Антарктиду. Я нічого майже не знаю, тільки дивилася якісь документальні фільми, а книги ніколи не читала, тим паче, що нонфікшн. І також в видавництві Старого Лева кожного тижня нового є книга тижня. І тоді, коли я знімала це відео, це було десь три тижні тому, була книгою тижня «Юкрейнер». Це доволі популярна книга, це ідеальний ілюстрований такий атлас по Україні. Я міркую над тим, щоб зібрати собі колекцію книг про Україну з такими ілюстраціями, дуже гарними фотографіями, і «Юкрейнер» якраз теж там є в списку. А, до речі, я не сказала, як працює взагалі книга тижня видавництва Старого Лева. Вони дають знижку на цю книгу. І якщо вам цікаво, яка буде книга наступного тижня, то просто треба зайти на сайт видавництва, і на головній сторінці вони завжди показують свою книгу тижня. Також, що мені дуже подобається в видавництві Старого Лева, що вони вирішили продавати не тільки свої книги, а й книги інших видавництв. Це дуже класно, бо іноді ти заходиш і хочеш купити ту книгу, яку ніде не бачив. І тут я дуже сильно залипла на книги видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це дуже класне і шикарне видання Шекспіра. І мені ці ілюстрації дуже нагадують фільм «Гамлет», який, якщо я не помиляюсь, двадцять першого року, вони ідеально підходять до творів Шекспіра. І я вже задумуюсь над тим, щоб поміняти свої томіки Шекспіра на отакі.
Так от, а ще які плюси того, що там є книги інших видавництв? Наприклад, можна зробити карточку Старого Лева, дисконтну таку картку, і накопичувати туди бали. Один бал – це одна гривня. І ти можеш потім ці бали витратити на знижку. І в той день, коли я знімала це відео, я купила собі Вікторію Шваб і її «Незриме життя Аді Ларю» по дуже класній ціні, бо я накупила дуже багато балів, і мені книга обійшлася в половину менше, ніж зазвичай. Я знаю, що багато хто є прихильниками Пратчетта. Ці книжки, вони завжди дуже гарно стоять і кидаються в очі, коли ти заходиш в книжковий, але я не фанатка Пратчетта. Мені потрапила на очі чудова книжка, це збірка поезії Мар'яни Савіної, це «Оптика Бога». І ця книга, вона дуже класно видана. По-перше, красива гамма, дуже красива. Це і голубий з білим, і з червоним. Вони так красиво поєднуються. І ця книга, вона разом йде з такою червоною штукою. Це кусочок пластика, напевно, я б так його назвала. І через цей пластик можна буде побачити ілюстрації, які приховані. Дорж Бату і його Моцарт. Я постійно бачила цю книгу і всі її рекомендували. Я тільки якось не дуже фанатка, напевно, цієї історії. Мене вона якось не надихає на читання. І мені порадили почитати його твори, тож я тепер думаю, чи треба мені купувати його романи. В якийсь момент я просто розумію, походу мені прийдеться скупити всі книги, ну або майже всі видавництва Старого Лева. І в мене не те, що одна окрема поличка буде під видавництво Старого Лева, а цілий шкаф. Також є там поличка, яка мені дуже подобається, це поличка з розпродажем. Там можна знайти книги, які продають зі знижкою. Там може бути знижка в п'ятдесят відсотків, може в тридцять відсотків. І я якось так купила роман до музики. Насправді, от дивлячись зараз на цю книгу, я не розумію, чого її поставили в розпродаж. Вона ідеально виглядає, як на мене. І там я побачила цілу купу класних і цікавих книжок, які можна купити зі знижкою. От, наприклад, «Великий космічний апчих» з ілюстрацією Ані Ломакіної. Я дуже люблю цю ілюстраторку, розповідала про неї і її книжки, і книжки, які вона ілюструвала, от в цьому відео. Книга Джеймі Олівера з класною знижкою. А ось Пратчетт. І «Мости замість стін». Якщо ви дивилися мої попередні книжкові покупки, можливо, ви пам'ятаєте, що я казала, в мене є на примітці декілька книжок видавництва Старого Лева дитячих з класними ілюстраціями, які я дуже хочу собі на, на поличку. Книги невеликого формату, але з дуже атмосферними і класними ілюстраціями, тож це тепер моя мрія. І я не раз казала, що я дуже люблю поезію, і знайшла цілу поличку з поезією від видавництва Старого Лева. Якось я до того не звертала на неї увагу, а тут книжки Класного формату, з офігенним дизайном, з офігенними обкладинками по сто, сто двадцять, сто п'ятдесят гривень. І ще, що мені подобається в видавництві Старого Лева, от би так завжди було і в усіх книгарнях, це дуже красиві сувеніри. От, наприклад, можна знайти класні горнятка з палаючим Кремлем або з котами. Наприклад, оцей котик з зірочками мені нагадує кажанчика. Піни, стікери, блокноти і багато, дуже багато всяких закладок і пінів ще. Також є навіть футболки і шопери. А потім ми пішли з моїми подругами до інших книжкових. А зараз буде хвилинка реклами, за яку мені не платили і, напевно, не знаю, чи я цю рекламу зробила. Це Аріна, і вона киця. І чудова подруга. І Аріна графічна дизайнерка, яка мене дуже надихає, і я обожнюю її роботи. Я дуже велика фанатка її і хочу розповісти про її роботи вам теж. Наприклад, Аріна співпрацює з шоколадною майстернею «Номер дому» і робить для них чудові етикетки. Ви тільки подивіться на цю красу, яку робить Аріна. І ось це була колаборація з «Номер дому», і вона надихалася роботами Маріни Примаченко. Також Аріна робить бомбезні колажі. І деякі колажі можна в неї купити. Наприклад, в мене є колаж, який Аріна мені просто подарувала на новосілля, коли ми заїжджали в цю квартиру. <laughs> Аріна, дякую тобі ще раз величезне за цю роботу. І вона використовувала картину Тараса Шевченка Катерину, і вона зробила цей чудовий патріотичний колаж. І ще мій улюблений колаж, я вже купила це у Аріни, вона надихалася Азовсталлю і виступом Калушу. Я це не просто кажу, ви можете замовити певні колажі у Аріни, вона це роздрукує і можете повісити, прикрасити свою оселю. Я, наприклад, дивлюся кожен раз на її роботи і надихаюсь. Також вона робить каблучки, чудові гарні каблучки, які ви могли бачити на підзйомках в мене на руці. Це тільки одна з яких вона мені подарувала. Вона робить цілу купу різних кольорів під різні розміри пальців. Якщо вас зацікавила робота Аріни, ви можете написати їй в Інстаграм і запитати щодо каблучок або колажів. Також Аріна підтримує З С У і частину зі своїх продажів з колажів та каблучок вона передає на потреби З С У в фонд «Повернись живим». Також, коли ми йшли до іншого книжкового, ми знайшли по дорозі чудовий книжковий, про який я, наприклад, не знала, це моя книжкова полиця. Виявляється, цей книжковий, він дуже особливий, тому що це перший книжковий Києва, який продавав виключно книжки українською мовою. Там теж дуже затишно, там можна і поїсти якийсь десертик, і випити каву. На жаль, ми не зупинились там, бо треба було багато чого зробити і підзняти, тож я трішечки підзняла вибір і асортимент цього книжкового.
Мене дуже зацікавила ця книга, я вперше її побачила у видавництва в Інстаграмі, і потім, коли вже погортала її в фізичному магазині, мені дуже сподобались ілюстрації, мені здається, це дуже літня книга, і зацікавлена, щоб її купити. Також я вже не перший місяць, далеко не перший місяць задивляюся на цю серію класики, фантастики. Просто дуже хочу зібрати Бредбері українською. І мені подобається цей формат тим, що він маленький і це тверда обкладинка. І остання книгарня, в яку ми сходили в той день, це було «Сяйво книги». Це теж знаходиться недалеко від центру, і там можна попити каву і просто побути з книжками. На цю книгу дивлюся дуже давно, мені дуже подобається, по-перше, формат, обкладинка і начебто анотація прикольна. Я не чула ще на нашому буктюбу, щоб ця, цю книгу хтось прочитав, але вона така гарна. Тож я от все вагаюся, купити мені її чи ні. Ну, видавництво зробило просто класну роботу з обкладинкою і з версткою, прям шеф-кіс. Кожного разу, коли дивлюся на твір Аріс Мердок і її «Чорний принц», я все ж таки плекаю надію, що перекладуть всі її твори колись українською.
Ну, звісно, я не могла вийти з книжкового без книжкових покупок. Це був не останній книжковий, про який я хочу розповісти. Я думаю, про цей книжковий я ще розповім в окремому відео. Принаймні, я плекаю надію, що в мене буде час, і в нас у всіх буде час. Тож, це книжковий Лево. Цей книжковий, він знаходиться на Подолі, і вони тільки відкриваються. Я спочатку думала, чи треба приходити сюди щось знімати, бо нічого не розставлено, все тільки в стані роботи. Але мені дуже подобається самі дивитися на книжкові, взагалі на якісь заклади, які тільки відкриваються і тільки починають свою роботу, бо буде потім класно подивитися спочатку на ці кадри, а потім на кадри, коли цей книжковий буде вже готовий. Тож давайте трішки про книжковий Лева. В них є інстаграм, і в сторіс вони викладають кожного дня, або майже кожного дня, коли є час, етапи будівництва книжкового і в якому стані він. Тож ви можете підписатися на цей книжковий і самі дивитися, що і як, і може потім піти на відкриття, бо відкриття буде вже в серпні. І знаєте, в цьому книжковому ви бачите дуже мало, які книжки лежать на полицях, вже є риси того, що буде в майбутньому, але не готова картинка. Книжки ще, більшість книжок ще в коробках, і я розумію, як це важко, напевно, робити, відкривати щось, коли йде війна в країні, коли бомби ще летять, і ти не знаєш, що буде з тобою завтра, а уж що буде з книжковим, то взагалі дуже, це прям окреме таке питання. Але мені сподобалось, що вже так, з неготовим видом того, що відбувається, там вже затишно. Ще я там познайомилась з Дашею. В неї теж є сторінка в Інстаграмі, і вона малює дуже класні ілюстрації, тож теж переходьте і дивіться. Я, наприклад, віддала сердечко вже її ілюстраціям до Лор Олімпус. Просто любов. Якщо вже на цьому початку люди горять ділом, вони запалюють тебе цим, то що ж можна казати про те, цей книжковий відкриється. Я впевнена, що це буде одне з тих місць, в яке ти захочеш повертатися, бо там чудові люди працюють, красиве місце і дуже затишно. Я зрозуміла, що мені не хочеться відтуди йти, бо мені дуже цікаві ці люди, мені дуже цікаве це місце, і я щиро вдячна за те, що вони запросили мене.
погодились на цю авантюру і погодились на майбутні якісь проекти. І мені дуже хочеться, щоб цей книжковий був одним з тих місць, які, яке буде плекати до себе класних людей і класне ком'юніті. Я впевнена, що таке буде. На цьому все. Я не знаю, в мене відчуття, що я наговорила на дуже багато, але не знаю, скільки я всього з цього виріжу і покажу вам вже наприкінці. Я дуже сподіваюся, що і вам сподобалось це відео. Я вклала в нього зараз всю душу, і, і можливо, це не ідеальний варіант, як я б хотіла бачити це відео, але принаймні це те, що я хотіла показати, з чим поділитися чудовими людьми, чудовими книжковими. Тож підписуйтесь на інстаграм Книжкового Лева. До речі, в них офігенні екслібріси, я вже дуже хочу собі замовити один, треба це зробити і поміщати свої книжки чудовим і авторським екслібрисом. Тож, так, підтримуйте українське і дякую вам за перегляд. Побачимось!